Ну, вони дуже агресивно, е, великою кількістю гравців атакували наші зони. Для мене вже добре те, що хлопці знають, з ким, з ким ми граємо. Я не, не великий фанат дивитись футбол. Не знаю, Сашко. Не знаю, не скажу.
Ну, це, це хороша відповідь. Ми постійно спілкуємося з гравцями національної команди України упродовж зборів, і ви це бачите кожного разу у нашій щоденній програмі «День у збірній». Ну, але часом ми говоримо довше, тим більше гра така важлива. І ось таким співрозмовником сьогодні у нас є Віталій Миколенко, гравець, який зараз просто навів галасу в Європі, забиває в кожному матчі. Дуже відповідальний хлопець і дуже важливий для нашої національної команди. З ним ми говорили про готовність збірної до вирішального матчу і про оптимальний склад, про кадровий потенціал. Послухайте і обов'язково ви отримаєте задоволення. Отож, друже, вирішальний матч у нас з італійцями. В принципі, ми гідно проводимо цей відбірний цикл. Ми підійшли зараз до вирішальної гри, скажімо так, у шансах, і від нас залежить цей шанс. Все ж таки, якщо подивитися на кваліфікаційний цей раунд, які моменти ти би виділив позитивні для нас і негативні, аналізуючи наш виступ до ось цього останнього матчу?
Ну, ми досі в грі. Це найважливіше для нас. І е, на останньому зборі було, була розмова з головним тренером, і він сказав, що коли відбулося жеребкування е, цієї нашої групи, це як група смерті, і ніхто навіть не розраховував, що ми будемо до останнього матчу боротись за, е, за вихід в, на Євро. Тому я гадаю, що якщо ми до останнього матчу в грі і все в наших руках, то о, підсумовуючи останні ігри, сім ігор, то ми добре виступили.
Ну так, чи стали ми сильніші з того матчу з італійцями, як ти гадаєш, зважаючи на те, що так непогано наші хлопці виступають останнім часом в клубах, в Європі в тому числі?
Ну, це тільки гра покаже. Нічого не можу вам сказати. О, єдине, що я можу сказати, що ми грали тоді другу гру на зборі і другу гру проти топ-команди. І було важко навіть не фізично, напевно, а морально відновитися. І було важкувато. Тим паче ми грали на, на Сан-Сіро.
Так, це правда було справді складно, і мені здається, що складно було витримати ту швидкість і динаміку, яку італійці запропонували. Думаєш, це більшою мірою через те, що це друга гра?
Ну, ми просто Ну, ми в кожній грі стараємося віддавати всі сили, і з італійцями ми також не, не ходили пішком. Це і статистика також показує. Ми старались як, якомога більше віддавати себе на полі. Ну, я думаю, коли ти граєш другу гру на такому рівні, це важкувато, важкувато трошки.
Тепер італійці вже будуть грати другу гру, ми будемо грати першу гру, це наша перевага.
Ну, я гадаю, так, але це, знаєте, поки так на, на листочку написано, подивимося, як буде на, в грі.
Все ж таки, для тебе, от, яке на тебе Італія справила враження у тому матчі, якщо говорити суто про їхню схему гри, ту, яку вони запропонували, і, ну, і за, за рахунок якої змогли нас перемогти?
Ну, вони дуже агресивно, е, великою кількістю гравців атакували наші зони. І е, коли вони атакували наші зони, з'являлися, з'являвся простір на флангах, тому вони легше розганяли атаки. Це як я, я кажу, як зі своєї позиції.
Так, саме, саме так, справді. Ну, але е, важливо для нас, звичайно, щоб ми були в оптимальному складі. От цей склад, який у нас є, ще готуємося, звичайно, але на даний момент, наскільки ти можеш оцінити, чи це, от, власне, є, може, це ідеальний склад наш за здоров'ям гравців на даний момент?
Ну, я не, не хочу це оцінювати, як, як ми виглядаємо, тому що е, в деяких хлопців, нашого капітана травма, е, він відновлюється. Е, також, я казав, Сергій Кривцов травмований був. <clears throat> Тому я б не хотів би в цілому, е, якщо підсумовувати як за всю, всю команду, то всі в сезоні, всі майже грають, тому це, це дуже важливо, коли всі грають і приїжджають в збірну.
Та, безумовно, твоє дуже доречне зауваження про Андрія Ярмоленка, звичайно, ми вже, ну, на жаль, не перший ось цей календарне вікно, це без нього, так, і, власне, якось цей момент я навіть не врахував, ну, і Кривцов так само травмувався ще попереднього циклу, тому не рахуючи їх, я маю на увазі, інші хлопці, в принципі, всі тут, і це дає нам можливість, ми знаємо, що ми не так багато можемо ротації собі дозволити, як, напевно, італійці, щоб це було безболісно для нашої команди, так? Але, здається, ті хлопці, що є, це ті хлопці, які можуть створити такий ударний кістяк.
Ну, головний тренер зробив вибір футболістів, тому він, на його думку, це найкраще в Україні. Я не можу це е, обсуждати, тому я, ну, зараз найкращі гравці тут. Будемо все робити, що зможемо.
Власне, повертаючись на хвильку до італійців, у них якраз десь перед іграми з нами відбулася зміна тренера, Лучано Спалетті замінив Роберто Манчіні. Ось такі зміни тренерів, вони часто за ходом турнірів от дають такий ефект, як стався з італійцями, так? Це дуже важливо для, для команди, буває, так?
Ну, в основному так, як я По своїй кар'єрі, по своїй кар'єрі помічаю ці перші матчі, коли новий тренер приходить, якісь, е, якісь нові емоції від нового тренера, і набагато якось ти граєш на емоціях, якісь нові почуття, можна так сказати.
Ну, от за твоїми спостереженнями, дивлячись там Італію, перші матчі, ти ж бачив, там вони грали з англійцями і, наприклад, з нами. Хоча з іншого боку англійцями вони теж програли. Чи, чи це мало зміну на їхню гру? Чи, чи змінилася їхня гра в порівнянні там з Італією Манчіні? На твою думку?
Чесно, я до цього не дивився Італію, тому що ми, ми грали з, італь... з італійцями в вересні, і ми граємо в листопаді, тому я до цього не дивився італійців, я не можу сказати, як вони були з Манчіні. Я не, не великий фанат дивитись футбол.
Футбол, справді, ти більше грати у нього.
Да.
Дивишся щось інше, так? Вільний час присвячуєш чомусь іншому.
Ну, якщо це я готуюсь до матчу, то, ну, звісно, я дивлюсь ці матчі. А так просто подивитись, деколи дивлюсь Лігу чемпіонів і те, що мені потрібно з суперника на наступний матч, наприклад.
Безумовно, ти, звісно, точно знаєш краще англійський футбол, ти в ньому виступаєш. І, мабуть, перед від'їздом, можливо, ти розмовляв зі своїми одноклубниками. Чи була така розмова, як вони оцінюють шанси? Адже ну, вони знають, що Англія вже забезпечила собі, так? Вони знають, що нам грати з Італією. Чи якимось чином ви обговорювали це? Щось вони висловлювали свою думку стосовно нашого протистояння з італійцями? Було б цікаво почути їхні думки.
Ну, для мене вже добре те, що хлопці знають, з ким, з ким ми граємо і яка у нас ситуація в групі. Це для мене вже добре, що вони слідкують. А щодо того, вони думають, ми, як ми зіграємо, чи які у нас шанси.
Ну, може, прогнози робили, робили якісь?
Вони сказали, що це матч як фінал, а в фіналі все буває. І кожна команда може виграти.
Ну так, безумовно. Як ти вважаєш, що буде вирішальним у цьому матчі для нас?
Не знаю, Сашко. Не знаю, не скажу.
Ну, звич... хороша відповідь. <laughs> Ну, звичайно, самовіддача і везіння, я думаю, так? Ось, ну, але, в принципі, такий момент, звичайно, що ми грали чимало з топ-командами. У нас вже є деякі історичні перемоги, як над англійцями, наприклад, так? Ну, з німцями ми в основному грали в нічию, в кращому разі. З італійцями теж грали в нічию. Може бути так, що треба буде нам перемогти у цьому матчі, так? Е, все ж таки треба досягти історичного результату, так? Щоб досягти історичного результату, треба зробити щось екстра.
Ну, ми грали З Португалією, пам'ятаєте?
Ось так, ще один матч дуже важливий.
Був, був матч за вихід з групи. Якщо ми вигравали б, то ми б виходили б. Нічия, це ще було під питанням, правильно?
Так, так.
І тоді це була... Вони були чинними чемпіонами Європи, правильно? І нічого, виграли. І ми дуже добре, я гадаю, що ми дуже добре грали. Так, тоді була у Тараса червона карточка. І е, трошки гра помінялась, але ми вистояли на останніх хвилинах і вийшли на Євро. Тому, надіюсь, в цей раз так само буде.
І у цій грі в тебе чудовий асист вийшов, просто майже ідеальний, прямо.
Найкраще. Найкраще.
Вважаєш його найкращим в кар'єрі, так? Ну, справді, там фактично на ногу партнеру, і тому треба було тільки переправити. Це було класно, це було супер незабутньо. Ну, а зараз ти приїжджаєш до нас після серії з двох забитих м'ячів. Ми всі від цього в захваті, а ти на куражі?
Подивимось, подивимось наступну гру. Я надію, що я буду на куражі, але е, я в робочому порядку готуюсь до цього матчу і е, спокійно. Саме головне, щоб це було все спокійно, тому що якщо ти будеш літати десь в небесах, то трошки може зіграти поганий, поганий жарт зі мною.
Це правда, це однозначно. Ти захисник, важлива для тебе і робота захищати порядки, не давати зіграти, але мається на увазі опонентам, але ти також, як і ця гра, приклад з Португалією і інші матчі, що ти дуже часто е, допомагаєш своїм партнерам. Ну і крім того, я так розумію, що тренер не лише в Евертоні, напевно, і, і наш говорить про те, що підключатися треба по ситуації, так? Це також допоміжна, скажімо так, функція для е, кожного захисника.
Ну, напевно, так, ви, ви праві, але в збірній і в Евертоні трошки відрізняються е, в мої функції, тому е, в деяких матчах мені треба йти вперед, в деяких не треба.
Твої завдання? Угу.
Це може, якщо ти вболівальник і ти просто дивишся футбол, то це непомітно може бути так. Але я знаю точно свої функції кожен матч, і вони деколи відрізняються.
Тут просто потрібно бути готовим, бо шанс виникає і, і далі вже більше везіння чи більше майстерність.
Так, правильно. А воно все разом.
Все разом.
Якщо, якщо є везіння, нема майстерності, то теж може залетіти. Але ну, я гадаю, що якщо є майстерність, то більше шанс, більше відсоток.
Безумовно. Наша гра відбудеться в Леверкузені на Бай-Арені. Е, просто хочу уточнити, чи ти колись мав нагоду грати на цьому стадіоні?
Ні, ні, я в Німеччині тільки грав, напевно, на Альянс Арені.
Ну, ми дуже сподіваємося, що буде повна заповнюваність, так? Як, чи ти такого очікуєш, як, наприклад, на матчі у Вроцлаві?
Я впевнений, <laughs> я впевнений, що буде е, аншлаг і всі будуть за нас вболівати, тому що це дуже важливо для нас, як для футболістів, тому що ми граємо для нашої країни, для наших вболівальників, і вони, я впевнений, що вони будуть підтримувати нас, як завжди. І я надіюсь, що ми разом переможемо.
Так, справді, це важливо для країни в такий важкий момент. Так? Кожна гра, і ми знаємо, що воїни дивляться так само на фронті. І тому я думаю, що, ну, я знаю, що хлопці це відчувають. Відчувають серцем і пропускають крізь себе, тому, тому будемо відчувати це єднання з країною в цей момент, так?
Так. Ну, я гадаю, що це велика мотивація, я вже казав е- британському виданню за, за мотивацію для наших військових. Те, що вони дивляться, в кого є змога дивитись матчі, і вони слідкують, більшість і багато пишуть футболістам. І для них це, як якщо ми виграємо, у нас буде успішний матч. Це для них як підняття духу і велика мотивація надалі працювати, важко працювати.
Безумовно, так. Всі ми цього прагнемо і всі ми цього очікуємо і віримо у це. Ну що ж, дякую. Будемо сподіватися справді, що та атмосфера буде чимось співставна з олімпійським, коли ви здобули цю історичну перемогу над португальцями.
Дякую.
Дякую дуже тобі. Дякую.
Українська асоціація футболу.